Вітаю вас всіх! І сьогодні зйомка програми «Хвилинки для душі» проходить в затишному закладі Goodwill, який завжди радо нас приймає. Дякуємо вам. І сьогоднішня тема дуже цікава, тому що задали запитання, так? Як чоловіку з жінкою вживатися на одній роботі і коли це може зруйнувати шлюб. Звичайно, це дуже класно і дуже здорово, коли ми завжди проводимо з чоловіком або з жінкою час разом. І не тільки в вихідні дні, а також в будні, так, в робочі дні. <clears throat> Але тут є один ризик – перенасититись один одним, стати нецікавою своєму партнеру або партнерші, так, перетворитися в таку прочитану книгу. Ну, уявіть просто, щодня бачити один одного на роботі і продовжувати це ще й вдома. Тому ще один ризик, який є в цьому, це втручання колег у ваші відносини, у стосунки. Коли ви знаходитеся пліч-опліч з іншими людьми, да, то хто-небудь може донести, як там ваш благовірний, наприклад, комусь зробив комплімент. І це може вилитися в скандал і перенестися ще й додому, і продовжитися вдома. Тому можуть початися пересуди, якісь обговорення, да, і це не на користь вашим стосункам. Якщо ви звикли за відсутності, наприклад, чоловіка трішки фліртувати десь на роботі, да, досить легко поводити себе з чоловіками, це також може бути приводом для ваших сварок вдома. І інколи жінка з чоловіком, посперечавшись на роботі по будь-якому питанню, переносить це в домашні свої відносини. Так? І це може перетворитися не на класно, да, і здорово, а саме на те, що буде руйнувати ваш шлюб, руйнувати ваші здорові стосунки. І як же ж працювати разом і при цьому не сваритися, не переносити це додому? Це можливо, якщо дотримуватися декількох правил. Не змішуйте ніколи ділове і особисте. Не потрібно все, що ви обговорюєте на роботі. На роботі ви просто колеги. Це, звичайно, досить важко прийняти, але якщо це двоє здорових, повноцінних особистостей, то це, в принципі, можливо, так? Розумієте, ми на роботі колеги, і, можливо, такі колеги, які більше знають один одного, довіряють один одного, можливо, підтримують один одного, але Як тільки ви переступаєте поріг офісу, припиняєте обговорення домашніх справ. І як тільки ви приходите додому, ви припиняєте обговорення всіх справ, задач і проблем, які були на роботі, навіть якщо був конфлікт. Далі, ніколи в житті не тримайте колег у курсі справ вашого домашнього, так? Що у вас відбувається вдома. Домовтеся про те з чоловіком, що ваші колеги будуть знати про ваше спільне життя лише хороше, а в кращому, да, в ідеалі нічого взагалі. Оце буде кращий варіант для вас. Ще одне правило: не чекайте, що чоловік буде приходити вам на допомогу. Це може стосуватися лише випадку, якщо вас образили як людину, як жінку, так? Тоді він може за вас вступитися. Якщо стався конфлікт з начальством, якщо ви хочете там пробити якусь, продвинути, так, якусь свою ідею, підвищення, то не вимагайте від чоловіка або від жінки клопотати за вас, якось вирішувати вашу цю проблему, так, і те, що він прилюдно, можливо, буде когось принижувати або конфліктувати з кимось, це взагалі має бути для вас табу. Якщо ваш чоловік або жінка начальник або начальниця, так, не впливайте ніколи на рішення чоловіка або жінки, тобто на рішення свого начальства. Чому? Тому що якщо, наприклад, ваш чоловік начальник, і ви будете мати якийсь вплив, і колеги будуть це знати, да, то дуже часто це буде нагрузка для вас. Вами будуть користуватися. Будь ласка, попросите якісь прохання, якісь клопотання. Тому краще зразу дайте зрозуміти, що ви не впливаєте на рішення начальства, так? Тут ви тільки підлегла і більше нічого. І це зразу купу відповідальності такої непотрібної вам з вас зніме. Краще, звичайно, щоб у вас з чоловіком за межами роботи були свої друзі, ніяк не пов'язані з вашою роботою. Тобто абсолютно інші люди. Тоді ви не станете сваритися у своє, знаєте, варитися постійно у своєму соку, як то кажуть. А то тоді у вас дійсно будуть дуже багато одних і тих же тем, так? Що на роботі, що вдома, що з друзями. Тому навчіться це відділяти. Є також і плюси роботи разом. Є дуже багато плюсів. Такий формат відносин має масу переваг, насправді. Правда тільки в тому випадку, коли ви самодостатні і цілісні особистості. Я про це вже говорила. Вас пов'язує, уявіть, що вас пов'язує спільна справа. Це момент для побудови міцних стосунків. Не конкуренції, а якраз міцних стосунків. Вам завжди є про що поговорити, що обговорити, що вирішити разом. Так? А ви можете сказати, що чоловік присвячує Роботі час. Знаєте, є такі жалоби, там, чоловік там постійно присвячує роботі час. Але ви можете сказати дійсно, що він присвячує роботі час, бо ви це будете бачити, а не флірту з кимось, не якимось там, ой, що ти там на тій роботі робив, напевно, з кимось обідав, напевно, з кимось пила каву, там іще щось, нічого ви на ній не робите. Тобто ви вже цього однозначно не можете сказати. І ви точно знаєте, що все, що ви робите на роботі, ви присвячуєте тільки роботі. І ще дуже-дуже основне питання, що ви маєте партнера по бізнесу, який вас ніколи не зрадить, і ви можете йому цілком довіряти. Це дуже-дуже важлива така сторона, і мені здається. Але ще раз наголошу, да, в кінці отак зробимо такий підсумок всього, що все залежить від того, наскільки ви всередині себе є зрілою особистістю, зрілою такою цілісною особистістю. Бо якщо ви всередині не впевнені в собі, у вас є якісь претензії до життя, претензії до себе, внутрішні страхи, внутрішня тривожність, то це, звичайно, буде дуже сильно шкодити. І не тільки роботі з чоловіком, якщо ви на одній роботі, а взагалі роботі з колегами, відносини з іншими людьми. Вибудовуйте відносини в першу чергу завжди з собою, і тоді у вас будуть здорові відносини з колегами, з навколишніми, з усім світом, з усіма людьми. Тому бережіть себе, наповнюйте себе, наповнюйте себе знаннями, займайтеся собою, і все у вас буде добре. Нехай все у вас буде добре. До наступних зустрічей!